Так.
Мене.
Привіт. Оце ми приїхали з Умані. Я застали вдома такий, вроді би, вітерець непоганий. Ну, взагалі сильний вітер, да? Від сильний вітер, да, трошки? Та нічого. Для тренувань піде. Зігнали. Але чи є тут новачки? О, ось, по-моєму, кари, бачиш, рябохвостий, ось. Оце, оце, оце з новачків, ось, бачиш, ось сюди, сюди, ось. Оцей голуб тих, що із тої вісьмівки. А більше не. А рижі, до речі, не бачив, де рижі? Рижі нема на... Нема? То рижі теж має бути десь вгорі.
М.
А он рижі, диви. Бачиш, де рижі?
Я бачу. Він в сторону відходив тільки що.
Да? Ото ж він думає, де її сідати, чи дома, чи не дома. Да, рижі там, бачиш що це? Рижі. Ну, це так, це тренування, це такий не польот, бо такий вітер, вони, як правило, грамотний голуб не, не полізе до гори. Грамотний голуб таку погоду буде триматися трошки землі. Бо він знає, що його здме. Ну, бачиш? Стая яка, бачиш, Вась? Зараз я роблю фокусировку. Фокусировку треба зробити. Так, а ну. <clears throat> Оце молоде взагалі сідає познячок, пізнячок сідає все. Оце голуб ось кари. Оце голуб тих, що я, що мені привезли ось, бачиш? Це саме такий парашутний, здоровий такий. Так. Ого. Да, вітер сильний. Не їх вітер, так кажуть? Не мій вітер. Мій, не мій, це північний вітер. Це північний вітер. Ну, добре, дме, ти ба, диви. Ти бачиш, як він дме? Ого. Ого. Ось окремачка, кстати, стоїть ось сюди сіла, бачиш?
М.
Це теж з тої області. І рядом, по-моєму, кари стоїть, теж це їхнє. Це теж з тих голубів, що привезли. Ну, рижий горі. Рижий десь.
Риж, рижий там сів.
Полетів. Сів уже, так? Да?
А там, да.
Отуди?
Туди, да.
Оце ж його стоп рідний. Оце він там сідає, і там ще один сяде. Там ще один сяде туди. Та будуть вони всі вдома, куди вони дінуться? Будуть вони всі вдома.
Будуть вони всі вдома. Ось от уже молоденьке. Пізнячок взагалі, це молоденький, це пізнячок. Та. Оля, а дощ був тут чи ні?
Ну, рано ще був, був.
Скільки рано?
Ну, годину десять.
А там скільки було це?
Десь так же.
Теж, да?
Да.
Бо там таке дощ гарний пройшов, помочив. Оце біленьке, бачиш, ось два, воно один, сто ще має бути десь одне.
Угу.
Взагалі то чотири має бути. Раз, два, три, да. Має білих бути чотири. Може, хоч там придавило? На криші нема білих? Немає. А, он по білий сидить, да? А, ні, то по старі, то по старі.
Ні, це почти.
Значить, його там за деревом, не якось продавило. Бо має бути чотири білих. Я поки два бачу. Один, два. І там он третій. О, звідти тягнуть, бачиш, воно це дерево тягнуть воно. За дерево тягнуть вже. О, диви, де горить, бачиш вже? Диви. О, де бачиш, де вже верхній. А? Та бачиш, білого немає, це я тільки, тільки зараз замітив.
А, то ну.
Де ти бачиш? Над деревом?
Да.
А ну, зараз я, зараз я притягну його. Ні, то не білий ось. То не білий. То не білий. Бачиш, піднімається трошки чого вони піднімають? Вони знайшли, розкрились, їх підняло, але вони потім вже зразу складаються, бачиш, і до землі тягнуть. Грамотні. Вони знають, що це дуже небезпечно. Да, воно десь, воно, воно стайка десь, бачиш? Воно між деревами.
Угу.
Придавило, придавило там кілька штук, не знаю. Попридавлювало. Попридавлювало. Зараз появляться, воно йдуть за дерева, бачиш?
Да-да.
Ну це вже бачиш. Ось о кремачка, бачиш ось цю.
Угу.
Оце ж з тих голубей, що. Ну подивись. Буде з нею спортсмен, подивись на неї. Йолки-палки, ну. На ястреба буде літати. Ось от теж прилетів парашут, теж, бачиш, ось впав тільки що.
Угу.
Таке ж саме, з тої компанії. Зараз ще знайду з цієї компанії, тут вроді би я не бачу.
Вони хвостики підкрашені. Вроді б я не бачу тих більше. О, чотирочка вихватилася, бачиш, а біло нема. Ось. Біло я не бачу. Біло я не бачу. А має бути чотири білих. <clears throat> Ні, вітер не північний, я скажу, вітер зараз північно, трошки західний навіть. Бо північний у мене там, да. <clears throat> Вітер трошки північно-західний. Північно-західний. Вітер північно-західний. Тут багато неперелиняних ще, ну як, пізнячків, які ще не почали линять. Є такі, що вже перелиняні. От в основному так, на дев'ятках, на десятках. <clears throat> На дев'ятках, на десятках. Так, будемо біло чекати, хай я камеру виключу. Ну там піднялося скільки там десяточок, да? Горі. Десяточок десь. Більше даже, да? Да, да, більше точно. Так, добре. Поки почекаємо. Так, червоний вернувся з стовпа. Мабуть, вже чувствує, що треба годівля скоро буде. Оце ж карий, оце це ж чужі, оце ж двойки чужих. Оце ж двойка чужих. Це ж дивися, піднялися в стаю, а треба було сісти, полетіти до стовпи. Бачиш, додому не сіжеш. Оце ж червоний ось. Питали мене, як ті голуби. Ось дивіться, як ті голуби. Ось один, а он другий. І знову зараз сядуть там вже на стовпи якихось. Ну, де він ще грає, де, гля. Бач? Може, він спарувався з нею. Він ще виграє. Ну, будь ласка, бачите, ось, будь ласка, ось. Все, все на ваших очах. От вам рижий, ось вам, дивіться. Ось вам чужаки. Так. А тут що робиться?
Ну, ті твоє пішло в покриття.
Де?
Ну я їх.
Тройка?
Да, я їх не бачу.
Почекай, почекай, то ще нічого не означає, що ми їх не бачимо.
Я, я тільки що бачив, а вже.
Де, бач, трохи їх знесло, навіть, ти бачиш воно? Трошки навіть їх знесло воно. Ну, зараз вони прижмуться, будуть сюди йти.
Цікаво.
Та ні, Вася, покриття тут ще не буде.
Тут покриття ще не буде. Зараз ми.
Бо я їх тільки що бачив, вони тут стояли, але вже їх немає.
Ні, значить, їх знесло. Не можуть вони так швидко покритися. Зараз, зараз ми знайдемо їх. А он вони. Он трійка, воно, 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 воно вони. Бачиш? Он.
Да, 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 бачу.
Зараз я попробую притягнути їх. Та вони є, є. Трошки їх просто здуло.
Угу.
Вони зараз сюди всі прижмуться, прийдуть сюди всі. Там верхня трійка, там нижня вон є. Да, трошки їх поздувало. Трошки їх поздувало. Ну нічого. Це хороша школа. Ось четверо тут уже. А, ні, четверо, ще ззаді четверо йдуть усе.
Да.
Ось ось четверо зараз покажу. Так, так, так. І ще тут ось є.
І там он ще все.
Четверо. Там, тут вісьмірка, тут вже в нас. І там ззаді воно йдуть, так що все буде нормально.
Вісім штук.
Все буде нормально. Сонце ще так більш-менш високо, так що я думаю, що все буде нормально. А трійка за ними, бач, повзе, воно воно.
Да, да.
Ну, тут чотири, чотири, вісім, три, одинадцять. одинадцять. І там воно п'ять, шістнадцять, і там воно сімнадцять. сімнадцять штук, по-моєму, всіх на очах. І ті, що далі воно за антенами, за проводами воно. А ці ось. Так. Ну, голуби не високо. Що й добре, таку погоду зараз трошки небезпечно, бо зараз вже діло до вечора, вітер хороший. Можемо дочекатися, якщо заберуться високо. Так що це добре, що вони тут. Будемо чекати. Це історичний момент. Червоний зірвався, прилетів, ось о, до моїх приліпився. Воно. Чи знов піде сяде туди? Ти дивися, ну. Ану. Це він вже зривається третій раз. З тих стовпів приходить сюди до стаї, але щось він стаю не визнає за свою. Ану сяде чи не сяде вдома? Сяде вже вдома. От вам червоний. Сьогодні мене розпитували, покажи червоного, він тебе єдиний. Он він. Ось він. О, бач, він сів. Так.
Так, ці зараз сядуть. Ага, білий, щоб сів, хорошо. Залишається вгорі ось. Оно, то синій два на два, да. То зараз літун він оцей синій два на два. Ось іще один прилітає, бачиш, ось, кара злетіла теж звідтіля. Теж це, з тої компанії. А кремачка сіла, бач, під хвоста. Кремачка сіла. Три, шість. Ну так, поки все. П'ятерки немає, п'ятерка десь за, за горизонтом. Це ті, що були вгорі. Так, треба чекати ще далі. Прилетів. Візьме, не візьме. А я взяв! Ти, ти зараза. А я! Взяв. Ну, чітко, нельзя було лякати. Нельзя, Вася. Не, не можна лякати. Нехай. Взяв, да?
Угу.
Ну що зробиш, нехай.
Білохвост.
Треба його прикормити, розумієш? Хай, хай бере. Ну він легко взяв, ти замітив? Дуже легко взяв. Легко дуже взяв. І він десь на городі з ним сяде. Та нехай. Нехай. Якщо я буду відлякувати зараз, він буде боятися тоді опускатися, я тоді його не піймаю, розумієш? А так якщо він буде сюди не боятися падати у двір, тоді я легко його піймаю проводами. А ці трохи задерлися, да? З переляку. Скільки? П'ять? Один, п'ять, да? Було шість, п'ять, да. Якось взяв білохвостого.
Угу.
Якось він навіть ще тікав, якось так невміло тікав, бачиш, бо чого? Бо нема досвіду. Оце перший раз взяв. Оце перший раз прилетів і взяв у мене перший раз. Не було за всю осінь, оце перший раз. Ну не без цього. Ось і ще один літає. А ну-ну. Ще один все літає. А може не впустив того, і то правда. Зараз покажу. Ось. Літає ще один, дивіться. Ще літає ще один. Ну він якось нехотя за ним летів, тобі не показалося?
Легко.
Ну якось так легко за ним летів він. Так таки ненастирно наче був. Піймаю, піймаю, не піймаю, не піймаю, на часа піймав.
Але ж піймав.
Ну, п'ятірка ось. П'ятірка ще тут. Високо ще. П'ятірка ще тут.
П'ятірка ще тут. Да, ну і все. Якщо не прийде якийсь порваний, то це вже мінус один сьогодні точно буде.
Ну, ні, то ясно.
Воно голуб іде. Ось голуб іде, це не яструб. Воно, воно, воно летить, ось дивись.
Мені кажется, то ястреб.
Воно, воно. Так, ці сідають і все. Ні, оце голуб іде.
Мгм.
Так, ці сідають п'ятірочкою, все, вже дочекалися ми. Так, оце два на два. Одна збоку. Рябохвості. Ставочками. Ось летить уже, бач, біля стопа, дивись.
Мгм.
Зараз я перетягну, побачу, що воно таке. Ось воно летить. Ось йде. Якщо це йде, то й ті прийдуть. Там п'ять штук, вроді би, по підрахунках має бути. Їх знесло добре. Так, ці сіли. Ці сіли. Ось одне йде. Значить, і ті прийдуть. Куди ж вони дінуться? Так. Ось зачекалися, другий приходить з тої компанії, що їх знесло вітром, ось другий тяне. Один прийшов, це другий. Що, що? А, ось. Оце чогось я підозрюю, що це не мій голуб, ти знаєш? Підозрюю, що це, мабуть, не мій голуб. Зараз їх.
Це сплошне.
Це сплошний голубок, так. О, це вже хорошо. Це дома. Ага, все, я знаю цього голубка. Це.
А це ось.
А це зараз розшифрую.
Ні, це. с-
Ні, це моє стерво таке. Ні. Це не з чужих, Вася. Це моє таке, що з першого разу не попало додому. Це треба бути справедливим, це моє.
А воно ще один тян.
А ще один тягне сюди, бачиш? Скільки це вже троє?
Да.
Це вже троє, бачиш? Зараз, зараз ми його піймаємо. О, бачиш, троє, ще двоє залишилося. А, і так, бачиш, воно так високовато, але вже над хатою. Всі сіли. Вже все. Вже сонечка немає. Вже вечір. Але небо ще видно. Так. І це сплошненьке. І це сплошне, і це синє, і це синє сплошне, і це синє сплошне.
Ну все, добре. Ще нема двох. Ще нема двох. Так, Вася поїхав додому. <laughs> Не дочекалися ми ще двох. Ось ще одна сідає. Оце я цю голубочку знаю. Це голубочка синя. Красавиця, красавочка. Сідає. І ще немає двох голубів. Ну, я маю надію, що все буде нормально. Якщо мінус один був на очах у мене, ось сідає, ось воно. Ось сідає, ось. Якщо мінус один на очах був, якого ястреб поніс, то це і буде на сьогоднішній день мінус. Ті двойки прийдуть. Так, тільки камеру поклав. Тільки поклав камеру, хочу, ось думаю, водички принесу голубам, ось ще один ось. Ще один ось показався. Будь ласка. Ще один ось показався. Вже з усіма попрощався. Ще один ось показався голубок. Ну це, я бачу, слабачок якийсь пізнячок. Давай, давай, сюди тяни. Давай, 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 сюди тяни, сюди, давай, давай, давай. Тільки взяв відро, думаю, що дам водички. Да, це глупий, глупий познячок, я його пізнаю. Та, вже він вдома. Тут, де він не ляпне, вже, то вже він вдома. Нікуди він не дінеться вже звідсіля. Так, і ось останній прийшов. І ось прийшов останній. Ось, будь ласка. Я, так би мовити, не обіцяв, що я зможу показати, ну, так і зможу. Ось останній прийшов. З тих, що туди було, знесло їх. Та що всі дома. Всі дома залетівших. Значить, залишився, дивіться, бачите, який він, гляньте, який він залиняний. Залишилось тільки в підсумка сьогоднішнього дня мінус один, який забрав ястреб. А так всі вдома, так, все. Ну тепер всім пока. Всім добра, всім миру.